Вітаю на каналі Живий Обмін. Малесенька тема побалакати, тому що я побачила, що зараз розплодилися просто як гриби різні канали на Ютубі, зокрема, і не тільки. Тих, хто ніби як викриває, критикує, розшифровує різних майстрів, методики і тому подібне. Я радію. <laughs> Я радію, бо мені подобається це закономірне явище. Так, дуже був великий вибух прям різних езотеричних знань у нас в Україні. Все стало дуже сильно доступним, відкритим, таким знайомим, цікавим. Дуже багато хто задається питанням, треба воно мені чи не треба, шукає собі інструменти, так, чи методики, чи вчителя, чи книги. Тобто йде активний пошук. Так я помітила, що ці люди, які ведуть ці канали, дуже гарно подають матеріал. Звісно, з позиції критики, звісно, з позиції того, що от я там спробував, чи купив оте, чи відвідав оце, чи послухав отого, чи поїхав на такий-то там ретрит, чи там ще щось, і не вийшло. І це має право бути, адже кожен з нас проходив цей шлях, коли ми довго і нудно шукали той самий метод, чи ту саму книгу, чи того самого вчителя, який наш. Чи не так? Тобто кожен можна себе впізнати в цій людині, яка щось там пробує, а в неї не виходить. А плюс таких каналів, що вони стисло, в принципі, показують абсолютно різні методики, чи там вчення, чи певних вчителів-майстрів, так, розказують, що це, так, яка це суть, що там треба, наприклад, зробити, можливо, навіть онлайн показують, як це робиться. Звісно, в них не вийшло, ну і на цьому все відео, що в них нічого не вийшло. Ну, це нормально, що не вийшло з першого разу, чи від одного там разу вставання на цвяхи святим не станеш. <laughs> Я не знаю, чому вони обурюються, ну це ж логічно, якби. По-перше, свій метод чи щось своє, треба його знайти, і шукається так, довго, роками. А по-друге, коли ти там більш-менш що знайшов, що тобі подобається, це треба практикувати весь час, а не один раз пішов, чи один раз сходив там до цілителя чи до майстра і думаєш, що ти вже там щось будеш надзвичайне робити.
Це шлях на все життя. Це шлях на все життя. От тих, от принаймні в Україні, тих, кого я зустрічала з дуже серйозними здібностями, талантами, дуже-дуже таких, я зараз згадую, мінімум 4 людини. Як в них дар відкрився з цих людей, це були шалені травми і клінічна смерть. Тобто вони з неї повернулися іншими людьми. Звісно, клінічна смерть не означає просвітлення, тобто спеціально її визивати в себе не треба. Так, тому що у всіх це досвід абсолютно різний, тим більше є люди, які її проживають по декілька разів на житті. І тому кожен раз цей досвід може бути різний, але найголовніше що це не просто там бачення під час клінічної смерті і все, а ти виходиш з неї потім з певними дарами, певними баченнями. От, наприклад, один чоловік, знайомий мого тата, це давно було, я ще в школі була, він мав таку здібність, як майже рентгенівське бачення. Тобто він на тебе дивиться, він бачить абсолютно всі твої органи. І я пам'ятаю, як він мені дав фотографію якогось маленького хлопчика, каже, я бачу, що ти також бачиш. На, подивися, скажи мені, який в нього орган хворий. А я стою, дивлюся на цю фотографію, типу, в смислі? Що я там повинна дивитися? Думаю, ну ладно, раз він каже, що я можу, то треба ж подивитися. І я дивлюся, дивлюся, дивлюся. І розумію, що я нічого не бачу. <laughs> І віддала йому цю фотографію, а і потім я ще так досить довго ходила. Думаю, ні, ну він же сказав, що я можу, значить я можу. Ну він же ж може, і я можу. Треба дивитися, треба старатися. Але залишилась оцей присмак розчарування, так, фрустрація, іншими словами. От те, що я бачу на цих каналах, бо там підписників по 15 тисяч і більше, там шалена фрустрація. Тобто люди зібралися, ті, які насправді реально цікавляться цими практиками, реально їх купують, пробують, їздять всюди, намагаються, так, бігають від одного майстра до іншого, чи читають всі книжки підряд, чи скуповують різні матеріали, вебінари, ательє, семінари, ретрити і тому подібне. Але в них не виходить. І ці канали, вони слугують, знаєте, так, виплюснуть оте все, що в тобі, ну, там десь засіло, так? Шкода, що люди дуже сильно критикують, навіть такі іноді терміни не дуже приємні вживають.
Але це також треба. Так? Не треба в собі копити. От коли в тебе щось не виходить, оці всі розчарування, цю шалену фрустрацію, їй треба також кудись зливати. Так? А сусіду, чи там мамі, чи чоловіку, чи там дитині не треба цього казати, так? Але от, наприклад, в таких спільнотах ти можеш вилити все, що в тебе там не вийшло. І, звичайно, трошки похаяти всіх тих людей, кому ти заплатив, і в тебе не вийшло. Фрустрація є, а в кого вона не була? Так? Тобто кожен, хто щось бачить, чи відчуває, чи знає, ну, тобто, хоч щось трошечки десь там почав, так, взаємодіяти з енергією, ну, в нього вже шляху назад немає. Так? Тобто ці такі канали його зовсім не чіпають, тому що він знає, що це все балаканина, ну, ні про що. І більше того, є така впевненість, так, що якщо ці люди шукають і будуть продовжувати шукати, не будуть зупинятися, то і в них цей день настане, коли вони щось чи побачать, чи відчують. На це може піти життя, але якщо люди не зупиняться, то вони знайдуть свій інструмент, чи свою методику, чи свого вчителя. Ну, щось буде. Хоч маленьке, мінімальне, але буде. Тому що в цьому і є якби смисл, що не сама методика, не сам інструмент і навіть не вчитель. А це сама людина має пройти оцей шлях, якщо їй це, як сказати, правильно слово підібрати, якщо душа її таке обрала, так? Тобто цей шлях обраний душею. Дуже багато людей прийшли сюди зовсім не пізнавати себе, там світ, чи взаємодіяти з ним, а просто жити і насолоджуватись. Це також варіант, чому ні. Єдине, що ну, не треба сваритися, навіщо? Тим більше, що дійсно ці всі люди, які дуже багато коментарів пишуть, <laughs> ще й спонсорують ці канали. Так? Ці канали ще й не безкоштовні, там і збори різні, і спонсорство. Ну, їм також треба кудись цю всю фрустрацію зливати. Тобто це такий психологічний варіант роботи.
З, ну, не хочеться сказати псевдонаукою, бо зараз всюди псевдонаука, куди не кинься, все неправильно, все не так, а що справжня наука на 100% наука? Та ні. Все починалося з того, що людина спостерігала за світом, за тваринами, за рослинами, за циклами. Щось бачила, робила висновки, так. Ну, так, тонкоматеріальний світ ти не завжди можеш побачити чи відчути, і тому дуже важко це якось виміряти, наприклад, різними інструментами чи там приладами, які існують наразі. Ну, можливо, колись вони з'являться. Зараз вже ж є різні камери, які роздивляються нашу ауру і тому подібне. Я думаю, що це не за горами, тому обзивати там якусь людину, яка реально бачить, от як, наприклад, з мого прикладу, людина як сканер бачить внутрішні органи, ну, якщо ти так не можеш і не можеш цьому навчитися, то це твоя <laughs> проблема, а не тієї людини, яка бачить і реально бачить. Той дядько був дуже потужний, і він був справжнім целителем. Я пам'ятаю, та людина була дуже-дуже відомою. Тобто нападати на таких людей, тому що в тебе не виходить, ну, це твоя проблема, от і все. <laughs> Ну, хочеться тобі створити канал на цю тему і зібрати 15 тисяч підписників, які тобі будуть ще й гроші за це скидувати. Ну, створи, <laughs> чому ні? Це класний психологічний хід і для себе, і для таких людей. А з іншої сторони, можна зробити висновки, що можна мати певні здібності, але так, можливо, в цьому житті в тебе от саме таких здібностей не будуть, але, можливо, будуть якісь інші. Але для цього варто зупинитися хоч на якійсь методиці чи на якомусь інструменті одному, так, і піти вглиб, ну там чи 2-3 максимум. І піти вглиб, а не бігати і скакати з однієї програми, методики, книги, інструмента на друге і думати, що там один раз щось зробив і все. Маєш отримати просвітлення, стати святим, створювати з повітря гроші чи там ще щось. До речі, дуже у багатьох я побачила на цих каналах, що справжня мотивація – це все ж таки гроші. Тобто отримати якісь здібності, таланти, знання для того, щоб отримати гроші.
З таким наміром ви таланти точно не отримаєте. <laughs> Гроші — це вже буде у вас побічний ефект від того, що ви будете свої таланти ставити на службу. На службу живому. От тоді з'являться методи заробітку. Такого, навіть пасивного. А так, ну, звичайно, класно, не треба нічого нікому не вчити, не показувати, не створювати, а так просто хаяти, обзивати іноді так, і заробляти ще й на цьому гроші. Круто! Я хочу сказати, що це круто. <laughs> Це класна бізнес-ідея. <laughs> Можливо, комусь знадобиться з моїх підписників. Але все ж таки я бачу в цьому дуже великий позитив. Тому що як-не-як всі ці люди, які там коментують і спонсорують ці канали, і підписуються на них, вони шукають. Вони шукають, їм це насправді все цікаво, всі ці методики, інструменти, вчителі, їм цікаво, вони діляться своїм досвідом. А отже, в них буде обов'язково якийсь позитивний прорив хоч десь, хоч щось, хоч колись. Але точно не за один раз і точно не за один варіант роботи. Тобто очікувати, що ви там сходили один раз до цілителя, чи стали на цвяхи, чи поїхали на ретрити і все, ну так не буде. Скільки б ви там грошей не заплатили і так далі. Тому розчаровуватися і робити з цього цілий великий канал, ну якось це дивно, але працює. Тобто це як варіант додаткового заробітку, чому би ні? Можливо, комусь захочеться <laughs> таке створити. Але будьте дуже дипломатичними, так? Тому що деякі вже перегинають палку. Звісно, все можна зустріти у нас, так? Як з одного боку, так і з другого. Різні люди є. Дійсно, є дуже такі персонажі, які реально заробляють гроші і з того, і з того боку, просто наживаються на людях. Тобто це є, так, ну, завжди існувало і, напевно, і буде існувати. Тобто робити все ж таки якийсь свій такий вибір усвідомлено серцем важливо, так? Кого б ви не, який би, в будь-якому разі, який би ви там собі не обрали шлях, так з тими, чи з тими, чи з тими, все одно всі шляхи ведуть в одне місце. Отам і зустрінемось. <laughs> Дякую. Не бувайте. Гарного настрою. І для свого такого розвитку завжди цікаво послухати з усіх сторін різних людей, різні думки, різні емоції. І тих, хто задоволений, щасливий, і у кого все виходить, і тих, хто дуже сильно розчарований і у повній фрустрації, і готовий кричати на всю Україну чи на весь світ, що от всі погані, і у мене не вийшло. Все потрібно. Це всі проходять ці стадії, <laughs> це нормально. І те, і інше потрібно, і воно працює, знаєте, як світло і темрява разом заради єдиної мети. Отож, ідемо туди, куди треба, всі разом. Ви знаєте, про що я. Бувайте!